Наступне ваше запитання: що чекати від 19-го пакету санкцій від ЄС проти Росії? Які будуть наслідки для Росії від запровадження цього пакету санкцій? Тож, давайте подивимося. Ну, ймовірно, карти показали сам цей пакет санкцій. Він доволі сильний, містить багато обмежень, болючий. Дно колоди: зупинити фінансові потоки, обнулення поставок, шляхів. Що ж до цього пакету санкцій? Спланували, ухвалили та представили цей пакет. Ну, зрозуміло. І що ж далі? Сильні, мощні обмеження по колісниці цих шляхів, потоків, транзиту, ймовірно, імпорту. Їх запровадження несе серйозний удар по Росії. По сонцю буде успішним реалізація цього пакету. А що ж в підсумку? А в підсумку це буде не швидко. Потрібно буде чекати на результати по сімці пентаклів, затягнуто в часі по помірності. Ми щасливі.